Ексчиновник знову на лаві підсудних за 26 земельних ділянок поблизу Луцька, які приватизували члени садівничого товариства «Дубок» ще у 2010 році. Тоді прокуратура оскаржила ці рішення. Згодом потягнула і екс-керівника відділу земельних ресурсів Луцького району та колишнього очільника Держгеокадастру. Суд першої інстанції виправдав ексчиновника. Однак прокуратура таки повернула справу на повторний розгляд.
У 2010 році члени садівничого товариства «Дубок» приватизували 26 ділянок поблизу села Боголюби, попередньо змінивши їм цільове призначення для ведення садівничого господарства. Все б нічого, та як з'ясували прокурори, ця земля перебувала на балансі Ківерцівського лісгоспу, а відповідно до законодавства будь-які дії із землею лісового фонду мають відбуватись з дозволу Кабміну, а такого не було. Тож цю приватизацію оскаржили в касаційному суді, а згодом на лаві підсудних опинився й чоловік, який в 2010 році був землевпорядником Луцької районної державної адміністрації. Прокурори у суді доводили, що це з його легкої руки землі лісгоспу опинились в приватній власності, через що держпідприємству було завдано збитків на майже мільйон гривень. Проте Луцький міськрайонний суд 29 вересня минулого року виніс виправдальний вирок на користь ексчиновника, який, до слова, очолював і обласний держгеокадастр. Прокурори його оскаржили в апеляції, і ось цю справу відправили до Луцького міськрайонного суду на повторний розгляд. В судовому засіданні знову допитують свідків, зокрема представника лісгоспу.
На території віреного вам лісництва перебували землі садівничого товариства «Дубок», якщо так, то де? Які це були землі і що вони собою являли? Ну, у нас, в принципі, справа стосується цих земель.
Я не в курсі, чи було садівництво Дубок, чи не було.
Захисник Ківерцівського лісгоспу тим часом уточнює наступне питання.
Чи можуть входити до земель Держлісфонду території, на яких реально не росте ліс?
Більше про цю справу розповіла староста села Боголюби. Зокрема, вона зазначила, що в 2010 році члени садівничого товариства звертались в сільраду щодо приватизації цих ділянок. Але оскільки земля знаходилась за межами населеного пункту, сільрада клопотала про це райдержадміністрацію.
Чи відома вам подальша доля тих заяв про приватизацію після того, як сільська рада зробила переадресацію їх на райдержадміністрацію, оскільки це земельні ділянки за межами населеного пункту?
Наскільки я знаю, було прийнято рішення Луцької районної державної адміністрації, і людям було передано приватну власність, тому що люди приїжджали до нас з державними актами, ми собі робили копії, залишали державних актів чисто для обліку.
Угу.
Ну а після того, вже коли почались судові ці, то приїжджали теж Я вже так точно не пам'ятаю, тому що збиралися звертатись в міжнародний суд, чи що в зв'язку з тим, що в них там питання по вилученню земельних ділянок.
Угу.
До слова, як зазначила староста, в списках цього садівничого товариства було чимало працівників лісгоспу. Своєю чергою прокурор цікавиться, якщо садівниче товариство мало ці землі в своєму користуванні і платило за них податки, то чому тоді лісгосп погоджував технічну документацію щодо цих ділянок? Цікаво й те, що на документах є лише печатка лісового господарства і підпис, але кому саме він належить, ніхто не знає. Розгляд цієї справи продовжать через кілька тижнів. Мають заслухати ще одного свідка, теж повторно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.